Всім привіт! Сьогодні нарешті підійшла черга розказати, показати цікаві гаджети. Я давно про це вже не розказував, не показував нічого нового. Знайшов на AliExpress ось такий цікавий варіант. Це датчик температури і вологості. Чим він цікавий? Він цікавий тим, що його можна підключити до Wi-Fi і через спеціальну програму Smart Life відстежувати дані температури і вологості віддалено, дає доступ до інтернету. Він є недорогий, тобто, відповідно, може зацікавити людей, які люблять всякі такі технологічні штучки і гаджети. Що він собою представляє? Так, тут у нас є вся комплектація, зараз покажу. Все. Так, сам датчик, клейка наклейка, яку можете ззаду приклеїти десь до стіни або закріпити. Ось сам безпосередньо датчик і його інструкція. Так, інструкція по датчику. Так, ми що маємо по ньому? Значок Wi-Fi, LED-індикація тут є, знаходиться. Ззаду знімаєте кришку, ставите дві батарейки акумуляторні чи прості, без різниці. Кнопка Reset. Скинути налаштування. Так, і по інструкції в нас що? Ставимо акумулятор, QR-код, качаємо програму. Відповідно, з'являється інтерфейс, реєструєтесь, додаєте свій датчик і користуєтесь ним. Я зараз підключу, попробую і в кінці зроблю свої висновки. Так, підключив я цей датчик до системи розумного дому Smart Life, створивши попередньо аккаунт свій, підключивши на смартфоні GPS і Bluetooth, запхавши сюди дві акумуляторні батарейки, діодик почав мигати, воно все автоматично підключилося. Потрібно було ввести тільки пароль до Wi-Fi, воно все підтягнулося, все синхронізувалося, в принципі, працює. Так, цей датчик, це є датчик Tuya, досить популярний в Китаї бренд датчиків. Він є дешевший, ніж Xiaomi-шні датчики. Програма віддалено нагадує Mi Home, систему розумного дому від Xiaomi, віддалено. Так само можна підключати різноманітні датчики, налаштовувати різноманітні сценарії. Це все інтегрувати і створювати свій власний розумний дім. Його ціна до 2,5 доларів, плюс-мінус я за нього дав на AliExpress. Ціна мега лояльна, тобто навіть чисто побавитися, потестувати, <laughs> як вам немає потреби в ньому там поставити якусь далеку коробку і хай чекає кращих часів. Тобто навіть чисто так, заради цікавості його можна придбати і попробувати, потестувати.
Чи показує він коректно температуру і вологість? Питання. Я маю в хаті датчики такі настінні від Xiaomi. Я попробую порівняти, поставити, бо я його зараз досить довго тримав в руках. Температура тут показує висока. Якщо в мене от зараз в хаті показує 21,9, то тут показує 24 з копійками. Тобто, але я підозрюю, що це просто через те, що я його довго тримав в руках, він нагрівся, йому потрібно остити, і тоді він буде показувати, ну, порівняю дані, я в кінці закріплю скріншот. Так, по суті, все. Як його можна використовувати? Його можна використовувати суто дивитися за показниками температури і вологості віддалено, якщо маєте доступ до інтернету, ну, припустимо, ваша дитина там має якісь проблеми зі здоров'ям, які пов'язані з тим, що їй потрібно коригувати і завжди підтримувати там сталу температуру, певну вологість. Ну, в принципі, маленьким дітям це, більшості дітям це потрібно, щоб воно було в межах норми, щоб їм було комфортно дихати і не було чи вологість повітря чи за малою, чи за великою. Ви за цим слідкуєте навіть віддалено. Класно. Плюс можете його закріпити і інтегрувати в різноманітні сценарії. Припустимо, температура в квартирі стає там більше 27 градусів, умовно, включається автоматично кондиціонер. Але знову ж таки потрібно розуміти, що цей кондиціонер повинен підтримувати там функцію Wi-Fi і що він має бути інтегрований в систему розумного дому. Певну систему, в якій ви маєте і датчик, і сам кондиціонер, щоб воно все працювало в комплексі. Тобто створювати свої різноманітні сценарії розумного дому. По суті, все. Все, що я хотів сказати. Попередньо можна зробити висновок, що датчик досить цікавий, він дешевий. Як він показує температуру, я в кінці закріплю порівняння з Xiaomi. Всім гарного дня, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до побачення.